Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде на огляді, на мій погляд, цікавий автомобіль. Це буде перша електричка на моєму каналі. Я думаю, що зараз багато хто з вас задумується про економію грошей в плані і їзди на автомобілі. І багато хто з вас шукає собі якийсь хороший варіант із електричних автомобілів. Сьогодні у нас буде хороший представник електромобілів. Це у нас автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску із запасом ходу двісті сорок кілометрів. І давайте сьогодні подивимось, чи хороший цей автомобіль і що в ньому є цікавого, і чи варто його купляти, якщо ви шукаєте електричний бюджетний автомобіль. Nissan Leaf вперше з'явився на ринку у дві тисячі десятому році. Це було перше покоління. Е, воно, якщо чесно, мені не дуже подобалось, тому що в ньому було не дуже великий запас ходу. На цих автомобілях може бути версія із батареєю на сорок кіловат годин і також може бути на шістдесят. На сорок ці автомобілі можуть проїхати двісті сорок кілометрів, а на шістдесят вже понад чотириста кілометрів. Е, такий запас ходу вже, на мій погляд, набагато кращий, і сам дизайн автомобіля став набагато цікавішим. Це у нас автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску із запасом ходу двісті сорок кілометрів. Цей автомобіль мені подобається як зовні, так і в салоні, тому що він такий практичний для кожного дня. В ньому немає якогось чогось незвичного, але все одно він симпатичний і гарно виглядає. Як на мене, цей автомобіль отримав дуже класний дизайн, як спереді, так і ззаді, і збоку, тому що він виглядає зараз дуже стильно і На ньому є гарна оптика, так само симпатичний передній бампер, є у нас протитуманки, і ось ця решітка має всередині такі якісь елементи, які переливаються, і виглядає це, як на мене, класно. Задня частина мені взагалі тут подобається, тому що у нас тут використані такі строгі лінії, ось такі гарні е, задні вогні. Так само у нас тут є використані три кольори. Тут у нас чорний, синій і білий. Задній бампер виглядає дуже агресивно. У нас тут знизу встановлений світловідбивач, так як на спортивних автомобілях серії B M W, і виглядає зад тут взагалі прикольно. Мені він набагато більше подобається, ніж Зої або щось подібне. Давайте вже заодно, якщо ми знаходимося ззаді автомобіля, подивимось на його багажник, який у нас тут досить великий. Об'єм багажника у нас тут складає чотириста п'ятдесят літрів. Запасного колеса на цих автомобілях немає, тому що вони не комплектуються ними із заводу. Але в них ось тут з лівого боку у нас є під ось цим відділ, в якому знаходиться е, заводський насос. І тут є е, клей, яким ви можете заклеїти собі колесо. Також у нас тут є зарядка і ще один відділ під якісь дрібнички. Так, тут знизу у нас нічого немає. Це у нас просто така підлога, яку ви можете зняти, щоб витрусити, якщо у вас тут є якесь сміття. Цей автомобіль має два режими зарядки. Він може зарядитись за одну ніч близько дванадцяти годин до повного заряду. Якщо ви хочете зарядити його на зарядній станції, то він може це зробити за півтора години до ста відсотків. Сідаючи в салон, можемо звернути увагу, що у нас тут є безключовий доступ, який виконаний на кнопку, і нам потрібно натиснути, щоб потрапити в наш автомобіль. Так. <clears throat> Салон у нас виконаний тут досить із бюджетних матеріалів, але виглядає все у нас тут досить симпатично. У нас тут такий трішки м'ягенький пластик, знизу він вже йде твердий, посередині у нас є ось така тканина, і яка прошита синьою строчкою. Тут у нас є склопідйомники, також регулювання електричне дзеркал. Автомобілі ці досить гарно комплектуються навіть у самих е, простіших комплектаціях. І тут у нас є досить багато функцій. Ось тут ми можемо побачити відкривання зарядного блоку. Також це у нас функція відкладеної зарядки. Тут у нас підігрів керма. Ось це у нас адаптивний круїз-контроль. Також цей автомобіль утримується в полосі. Якщо він бачить дві полоси, то тоді ви можете залишити своє кермо і він буде сам триматись дистанції спереду їдучого автомобіля, а також триматись в полосі. Руль у нас виконаний під шкіру. Всі говорять, що це не натуральна шкіра, але він приємний у руках і відчувається на дотик досить приємно. Торпеда у нас тут Виконана із жорсткого матеріалу. Тут у нас не м'який пластик, у нас є трішки м'якого ось тут. Тут у нас ось такий красивий елемент, і знизу знаходиться ось така чорна по матеріалах торпеда. Так, руль у нас має багато різних кнопок. Тут у нас вмикається як круїз-контроль, так само керується бортовий комп'ютер. Все в нас тут зрозуміло, і руль має, як на мене, досить симпатичний дизайн. Так, тут у нас ось такий екран. Не знаю точно, скільки він має дюймів, але він досить великий. І на автомобілі є в нас камера заднього виду, також у кращих комплектаціях тут може бути камера триста шістдесят. Багато хто хейтить цю камеру, але, як на мене, вона досить нормальна. Звичайно, що є набагато кращі камери на автомобілях, але нічого поганого тут, як на мене, немає. Нижче цього екрану у нас знаходиться блок клімат-контроля. Тут ми можемо побачити кондиціонер, так само пічку. І виконано він у нас тут досить простенько, але функціонально. У нас тут є підігріви сидінь. Тут у нас кнопка старт-стоп, є в нас тут ю ес бі, так само АУКС і роз'єм на дванадцять вольт. Тут у нас є ось такий невеличкий відділ, який досить зручно розміщений під телефон. Є екорежим, так само функція однією педаллю. Тут такий джойстик перемикання передач, в якому є вперед реверс, посередині нейтраль і драйв. Так, ось тут є ось такий невеличкий відділ. Тут у нас є такі два невеличкі підстаканника, і посередині у нас знаходиться бардачок, в якому немає якихось ю ес бі або роз'ємів. Він мені трішки не подобається, тому що він знаходиться трішки занадто високо, і коли ви їдете і спираєтесь на нього, то вам права рука завжди знаходиться трішки в незручному положенні. Бардачок у нас тут має стандартний розмір, він не є дуже великим, але і не маленький. Зверху у нас знаходяться такі досить великі козирки, в яких є дзеркало із підсвіткою. Тут у нас світло для читання, виконано досить гарно, продумано. По посадці у нас тут автомобіль досить непоганий, тому що у нас багато місця для голови, у нас тут хороший огляд. Тут навіть є у цих широких стойках ось таке невеличке дзеркальце, і воно набагато краще допомагає побачити якусь перешкоду із мертвої зони. Так, автомобіль у нас розрахований під високих людей, тому що у нас багато місця для голови, для ніг теж дуже гарно. Тому я думаю, що будь-хто може комфортно їздити на цьому автомобілі.
Так, тепер давайте перейдемо назад і подивимось, що у нас по місцю і ззаді. Хочу відмітити, що у нас тут дуже широко відчиняються двері, тому що в Японії ці автомобілі конструюють так, щоб на них можна було легко перевозити людей з обмеженими можливостями. Тому посадка на цих автомобілях взагалі дуже хороша. Так, давайте я посяду за собою. Місця ззаді у нас достатньо. Як бачите, в мене ще пролазить рука від між моїми колінами. Зріст у мене метр вісімдесят шість сантиметрів. Для голови у мене достатньо місця. Тут у нас такий досить м'ягенький задній ряд, і спинки у нас дуже комфортно розміщені. Тому їхати на цьому автомобілі навіть на весь його заряд вам буде тут дуже комфортно. Тут у нас є склопідйомники, є ось таке центральне світло. Тут у нас знаходиться підігрів, він включається зразу на два сидіння, і якщо, наприклад, один пасажир у вас їде, інший не їде, то у вас все одно буде диван повністю підігріватися. Чому вони так зробили, а не поділили, я не знаю. На мій погляд, було б краще, якщо б було два вмикача і кожен міг собі сам налаштувати під себе своє сидіння. Тому що один пасажир може е, хотіти включити свій підігрів, а інший йому їхати і без підігріву нормально. Тому це вже трішки мінус. Тепер давайте проїдемось і поговоримо, як цей автомобіль веде себе на дорозі. Зараз ми з вами їдемо на цьому такому досить жвавому автомобілі, на Nissan Leaf другого покоління на сто п'ятдесят кінських сил. Цей автомобіль такий трішки, е, знаєте, як говорять всі, що е, ці автомобілі безшумні, але тут у нас є такий невеличкий шум, який досить приємний, тому що ви відчуваєте, коли автомобіль прискорюється, е, на ньому не дуже гарна шумоізоляція. У нас тут відчуваються легенькі такі відпрацювання підвіски, але що хотіти від бюджетного автомобіля, тому що цей автомобіль у нас вважається бюджетним сегментом, і, як на мене, за свої гроші на ньому досить непогана шумоізоляція. По керованості цей автомобіль у нас гарно керується, тому що у нас центр тяжесті тут зміщений на низ. Через те, що у нас центр тяжесті внизу, то в нас трішки більше страдає підвіска на поганій дорозі, і говорять, що вона тут виїжджує близько п'ятдесят тисяч на українських дорогах.
Якщо вам потрібно далеко їхати і у вас відстань буде більше, ніж двісті сорок кілометрів, то власник перевіряв на собі і говорить, якщо ви включите екорежим і будете їхати із швидкістю не більше п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів на годину, то у вас вийде проїхати дистанцію майже чотириста кілометрів. Тому, якщо вам треба поїхати кудись далеко і у вас не буде часу для того, щоб підзарядитись, то ви можете зменшити швидкість і автомобіль дозволить вам проїхати більшу відстань. Зараз ми включили із вами є-педаль. Це в нас функція, яка допомагає їхати однією педаллю. На електричних автомобілях зараз дуже легко їздити, тому що тут взагалі не потрібно якихось навичок особливих, не потрібно відчувати автомобіль, і цей автомобіль чудово підійде для людей, які шукають свій перший автомобіль. Із мінусів на цьому автомобілі є те, що тут трошки слабенькі батарейки, тому що коли у вас автомобіль проїхав вже сто тисяч, коли провіряють акумулятор, ємність акумулятора, то в ньому вже втрачається близько двадцять відсотків, що на сто тисяч це трішки багато. Тому що на цих автомобілях немає контуру підігріву і так само контуру охолодження. І ці автомобілі взимку можуть на повному заряді проїхати набагато менший кілометраж. На сьогоднішній день на цих автомобілях досить замітна економія, тому що на повному заряді, щоб проїхати двісті кілометрів, вам обійдеться витратити близько двохсот гривень. А щоб проїхати на таку ж саму дистанцію на звичайному Д В С, то вам потрібно витратити на заправку близько тисячі гривень. Ну що, друзі, сьогодні ми покатались таким чудовим автомобілем, як Nissan Leaf. Чому чудовий? Тому що, якщо чесно, він мені сподобався. Він мені навіть більше сподобався, ніж Renault Zoe, тому що він більший, в нього більший багажник. І в загальному, на мій погляд, він підійде як для чоловіка, так і для жінки. Так само в ньому місткий багажник, багато місця, на ньому цікаво їхати. Повністю рекомендую придбати саме такий автомобіль, тому що за свої гроші це досить хороший варіант. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, а також пишіть коментарі, що ви думаєте про електричні автомобілі і чи готові вже пересідати на них, і що б ви обрали для себе.